Так. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні з утра вам не показуюся, бо я ще не готова на показ. А роботу вже роблю. Поставила варити косточки, ті, що залишилися у мене з ножок. Не знаю, чи буде бульйончик на суп з косточками, чи косточки обберу, щось з тим м'язком придумаю, вариться. А це вчора вечором заморозили, хотіла з вами поділитися. Готовить вместе з вами обіщала, но не так то було. Коли я ходжу на роботу до Ліди, я заморююся, там натопталася, ще походила по магазинам, і я заморилася. Не захотіла я нічого, а голубці зробити треба було. Не так треба було зробити їх. Блін, а не змерзнуться вони більше. Я їх должна була вчора зробити, щоб поняти, яка капустина. Бо я хочу наморозити, щоб у мене були в запасі, коли мені треба. І взяла одну капустину, попробувала. Капустина розібралася отлично. 5 злотих я вам показувала головка. Ну, вона вся розібралася. Ось всі съедобні голубці, там грамочка осталася. Так що я буду сьогодні ще купляти. Дай мені зелене полотенечко, Вова. А ці вчора вечором уже і Ліда мені допомагала робити. Вовик нам м'ясо перекрутив, в общем, з миру по нитки, а ну на, закривай, пальці мої ще з утра не працюють. Ой, акуратно. Зробила, коротше, я на 2 кілограма куриного фаршу, добавила рис з зажарочкою. У мене оце вийшло скільки голубчиків, і ще й остався фарш з капусти, ще було б скільки голубців. Остався фарш, і я зробила тефтельки. Зараз оце все в заморозочку і все, і буде мені знахідка, як знахідка. Це я вже готовлюся до Вовкиного дня рождения. Голубчики, дівчата, хто буде гуляти, хто знає вже, що буде, будуть у нас голубці. Може, це вже не модне блюдо. Я не знаю, але я думаю, що для мене воно завжди вкусне, завжди добре. Оті видумки маленькі там різні теж будуть. Ну,
Традиційне і класичне.
<laughs> традиційне і класичне, блін, не влізе. Мабуть, достань, може, туди ще один усуну, бо тут не закриється. Вова, давай туди. От, так що голубчики в нас вже готові і будуть навіть тефтельки, бачите, осталися. Ну, не було капусти, якби була більша, я ж взяла невелику, бо думаю, вдруг вона буде, ото така буває, не вкришиш ні в борщ, нікуди. Трошки вони деформовані, в нас морозилка, тут я вам казала, не очень забито все і міста мало. Я Вовика вчора попросила, він мені зробив місто для оцього. Вообще плануємо ми собі купити морозилку. Поділюся з вами секретом одним. Багато у нас планів. Грошей поки ми ще не насобирали. Ну, плануємо купити. Так що. <laughs> Ой. Влізе, ні? А ні, то треба було сюди до тефтелек його.
Да все.
Все влізе.
Угу.
Так що раненько з самого утра у нас така задача. У мене остався жирок із оцих голінів чи з бідра, що я робила. Вовик закриє, бо пальці мої не працюють. Остався жир, ми його не викидаємо. Вовик дуже любить жарений той жирок. Я його хорошо промила, вичистила, а тепер поріжу дрібненько і в сковородці вижарю. Смальчик складу в баночку, буду на ньому щось жарить, готовить. А вижарки Вовик поїсть. Сьогодні ще з Валіком рішали, хто їх буде їсти. Вовик каже, трохи я, трохи Валік. Валік каже, у нас теж на роботі це все жариться і, ну, ми їмо. Так що навіть в реставраціях дають. Не судіть строго, що ми все, ми не викидаємо. Це для тих дівчат, хто зі мною, хто хазяєчки, вони всі прекрасно знають. А для тої дівчинки, яка дуже журилася, що ми там, що я багато їм, а Вовика в граю, дивіться за своїми Вовиками, у кожної є свій чоловік, свої діти, свої сім'ї. Так що я перший раз вас побачила, хоч ви мені пишете, що ви дуже часто мене дивитесь і давно. Не журіться, скільки нам Господь одвів, стільки будемо робити і будемо трудитися. Хай вам жаба не даве. У кожного своя сім'я, у кожного своя жизнь, а особливо некрасиво считати чужі гроші. Що считать мої гроші? Скільки хто заробив, скільки. Я, девочки, сейчас варю мяско, от дійшла від теми. Все, я вам багато времени приділять не буду, тим, кому там не понравилось щось, наші закупи. Не нравится, не дивіться. Якщо ви вже давно дивитесь і вам надоїло, ви ніколи не писали і надумали написати, це знак того, що вже не треба дивитися. Помідори питали у мене вчора в коментарях, скільки обійшлися помідори. Я вже чеки повикидала, скільки обійшлись помідори, я не знаю, себе не показую, пустий стіл. Ну, оце за оцей пакет я не знаю, скільки ми заплатили. Ну, один, два з чим-то кілограма було, да? 1 кілограм 7 злотих.
Я не помню. Я один помідор вечором з'їв.
Да? 1 кілограм 7 злотих. Так що я їх зараз, раз уже з вами сижу, балакаю, я їх зараз быстренько пообриваю з них хвостики і поколю їх. Буду їх сьогодні солити. Купила окропу вчора, дівчатки, показувала вам, і чеснок, і кажу, більше нічого не буду. Та де ж не буду, як буду без хрону, які ж помідори. Надо, зараз буде мене Вовик вести опять до Ліди на уборку. Буду сьогодні холодильник, там підсобку їй прибирати, мить. І цей. У нас тут стоїть мужичок, базарщик один.
Заїду до нього, куплю хрону і вже їх посолю. Може, зараз посолю, а хрону просто вечором добавлю. Бо зараз у мене замкнутий круг. Надо Богдана покормити, надо жарити, надо оте м'ясо зварити. І заодно можу і помідори робити, щоб не гулять. Просто не привела себе в порядок і не можу вам показатися. Така розтрьопана я ще, дівчатки, з утра. Оце в ночнушки накинула халат, з закритими глазами прийшла на кухню. Всі собираються уходить, я з ними попила кофе. Пішла, вмила беньки свої. У мене ще, дівчатки, скоро не буду показувати, це ячмінець на глазу вискочив. Так що добавка у мене до некрасоти моєї естественної ще <laughs> добавиться і той. Ой, добавився ячмінець. Сьогодні красний, а завтра і болить. Завтра ще, мабуть, більше напухне. Ну, будемо надіятися, що ні. Була в нас <laughs> сусідка баба Зіна, покойна, давно вже її немає. А така була повненька і така, ну, знаєте, як важко люди повненькі, важко дишуть, і така слиня в роті, аж другий раз збоку ті такі заїдні. І я оце, як тільки скажу, а ячмінці в мене в молодості були дуже часто. І як тільки скажу, що в мене ячмінець, вона як почне плювати отой слинею мені своєю білою в рот. Дівчата, до сих пор і запах помню, і вид отой помню. Та, <laughs> що, якщо знаєте, що треба три рази плюнути комусь межи очі, то лучше не плюйте, бо будуть вас люди помнити ще й на тому світі. <laughs> Ой, кіно і німці. Так що сьогодні помідорчики ми з вами засолимо, чи я засолю без вас. Я в голові нічого не пам'ятаю і нічого роблю годами, мені вже немало год, все через зошит, все через записи, я помнить нічого не помню. Так що буду шукати, зараз їх замочу, найду свою баклажку і буду солить помідори і варить м'ясо. Коротше, все, дівчатки, зустрітимося трошки пізніше. Показала вам, що роблю, чим займаюся. А тепер займаюся своїми ділами, бо треба їхати на уборку. І кормити онучка. Все, дівчатки, сьогодні в мене запара, время 9:30, летю, бо Вовик їде косить, закине нас з Богданом до Ліди, бо в мене робота. Помідори заквасила. Отак вийшло. 2 літри води в мене пішло. На літр води столова ложка з горкою, 20-25 грам солі на літр води і чайна ложка сахарю. Сьогодні зробила так. Сейчас накриваю і все. Я тут оставляю їх на столі. Аж багато води трохи, ладно. Не буду закривати плотно. І куплю хрону, і вечором чи після обід, як вернуся, вкину трохи хрону туди. Цілого, не листків, а корня. Сейчас куплю. Бульйон зварила, оставляю, а вижарки пожарить не вспіла. Приїду від Ліди, тоді буду займатися. Все, до встречи.
Покажіться, бо вас не видно.
Що?
Покажіться, бо вас не видно. Така красива жіночка тут.
Ну, головне, що мене приймають за польку, балакають зі мною на польській, українці.
Це саме головне. Це саме головне, бачите? Помагаєте дочці, да?
Помагаю дочечці, вона у мене як пчолка, тружениця, не успіває всього. Я прийшла допомагати, а вона каже, я вже коридори внизу помила.
Отак от.
Бачите як?
Угу. Язик.
Я вже заморилась. Тільки швабру в руки і вже заморилася.
Ну нічого. Надо потихеньку, щоб не спішити нікуди.
Все, я зараз домию коридор і буду тікати, буду дрипати. У нас один хлопчик казав, маленький первоклашка, з бабою на базар прийде, ми торгували на базарі, він прийде, треба щось купити. А баба каже, ні, нельзя. Все, я буду, каже, або купляй, або я буду тікати. <laughs> Так оце і я.
Ну,
Зараз домиваю і буду тікати.
ну давайте, добивайте.
Все, давай. Так, девочки, работа моя окончена. У нас уже около часу, наверное, чи 12. Не бачу, не бачу прив'язана. Ну, вже багатенько. Я там убрала те, що мені треба було вбирати. І все. Вовик їхав сюди на етюди по путі, щось тут йому треба було позбирати. Каже, на вулиці літають бо ті бумаги різні. Так він приїхав та цей займається уборкою, а я думаю, покажу вам, де ми знаходимося. Сейчас нас завезе додому. Заскочили в український магазин, купили сьогодні у нас п'ятничка, пісний день. Я вже успіла молока з утра. Капець, так Іванко мішає мені, підбиває мене прямо на гріх. Ну нічого, я вовремя тормознулася, так що я купила рибки, хек морожений, брала 30 чим-то злотих, він був у кілограмовій упаковці, а зараз на развес по 30. Так я купила більше кілограма, 5 рибин купила. Зараз буду їхати додому, розмерзнеться трошки, пожарю. Отакі то в нас сьогодні плани. Так і ходить поперед камерою, щоб попасти в кадр.
Так, все, пока.
На, посадиш. О, ти. Що ти?
Усе на відео, Вова, щоб знав.
Я собирав мусор, а там під йолочкою стаканчик. Наверно, діти гралися, витягли. І воно вже засохло.
Не ставай близько, бо в мене камера не бере.
Засохло і без водички ще йолочка росте. У них у відрах йолочки ростуть.
Ну, ми її туди на дачу повеземо, а на дачу.
На додому повеземо і нальємо водички, потім візьмемо і посадимо у ґрунт нормальний.
І останеться про нас пам'ять.
Викопає ямку.
Ми вже уїдемо, а пам'ять ёлочка наша буде рости.
Да, підпишемо, здесь був Вася. <laughs> Да.
Да, а що це ще назбирав мішків?
Так мішки порозносив вітер, вітер страшний.
І губка.
Ну і губку знайшов. Вона.
Ну все, давай, складайся та будемо їхати.
На, це возьми йолочку під ноги собі. Будуть колоть тобі йолочки акуратненько.
Опа! Тут уже, може, корішки сухі, ні?
Ну так воно водички вже і нальєш, і вона піде.
Раз жива ще не обсипалася, значить піде, да, дівчатки, як ви думаєте? Я з телефоном ніяк мені її оприділить. Зараз я виключу, дівчата, і спрячу цю ёлочку під ноги.
Що тобі вилку дати?
Зачем?
А рибу будеш чистити, чи ти руками?
Руками рибу, птицю, як там
І мене,
тебе.
а ти береш руками.
Ми, короче, вже з вами будемо сейчас прощатися. Надо ж отправлять відео на просмотр, а воно не закончене. Я приїхала додому з сиденьок, походеньок моїх. І ти зараз укинеш, Вова, хрон туди в банку.
Ага.
І зайшла в прямий ефір на тому каналі «Вкусно бюджетно». І з нього не було толку. 2, 3, 5 чоловік, один підписник зайшов, що підтримав мене, спасибо йому, хорошо. А так мало людей, ну це цього стояло ожидать. Дивіться, скільки хрону, повну жменю начистила. Вовик купив такий хрон здоровий.
Да.
І я його порізала, так пахне, точно хрон, не петрушка, <laughs> ні, не корінь петрушки.
Ай, добре.
І, в общем, я оце ще з утра в хату туди в спальню свою віддихнуть не заходила. Время вже 5:30. Прийшла, поки так перекус, Богдана покормила, то те, то те. Вовик поїхав по своїм ділам, а я в прямий ефір. І блинчиків нажарила, і поробила ж капуста, оставалася оті некрасиві, там кочеришка, ота, що вже парила на голубці, осталася капуста. Я її порізала, в прямому ефірі робила. І цибулю, і моркву, і нажарила вкусної капусточки. Отакої добра. Я б її отак би з'їла. А потім нажарила і зробила м'ясо, косточки оті були, одварений був бульйон і м'ясо. Я зробила теж М'ясо. Блинчиків накрутила, з м'ясом укинула в морозилку, а оце ще міситься кісто дрожжеве, ото й гуде машинка зараз. І будуть ще сьогодні пирожки з дрожжевим тістом. І нажарила риби. Вовик уже последню з цибулею там якось для себе спеціально жаре. І що? І заморилася, і вже хочу віддихнути. Кофе собі зварила, вийшла з ефіра, попила кофе і все, і упала, не можу вже ногами в хату дойти. Кажу, зараз хрону почистю, кісто поки підійде, а я піду ляжу. Бо заморилася, як. Ой, собака. Ой. Так що, дівчатки, отак проходять наші дні. Вроді й толку мало, нічого толкового не робимо, а цілий день на ногах. Я не знаю. Дивлюся сьогодні в прямому ефірі. Я така здорова, чи близько камера, чи я й правда, ну я не можу, я така здорова, як атомна війна. Кажу, Вовику, треба мене вже на віса поставити, бо вже може мені їсти зовсім не можна. А я ще й досі думаю, що я нормальна, бо по камері страшна. А риба добра, дівчатки, страшна. Ну я кажу, ну бляха-муха, привикли оце на день рождения треба якісь видумки. Та отакої риби, на жаль, я більше нічого не треба, да, Вова?
Да.
Сказав обов'язково, щоб купила риби і нажарила. Все, друзі, кісто закончилось, зараз я його в миску накрию і йду віддихати.
Це як то вату крутять. Вату крутять, ви знаєте. Ну, солодку. Так оце я накрутив кіста. На, отбираю.
Кидай, кидай, все, оставляй, я сама.
Ні, кісто кидати нельзя, надо його положити культурненько.
Руки треба помити перед рибою.
А це ж кісто, воно ж буде варенці ці.
Капуста.
Ну, з капустою буде добре.
Така капуста добра.
Нічого, що я тут сквозняком, чуть туди-сюди.
Добавила трохи томату. Яка добра капуста, які пирожки будуть. Да, Вовик?
Да, ти в духовці будеш?
Зроблю в духовці, не хочу з олією.
Духовка у нас зараз пече, ого.
Угу. Олії мало, заканчується, рибу жарила, пішла олія. Так що я ще диви, яке кісто. Кісто таке, хоч зараз ліпи з нього вже пирожки.
Да?
Диви.
Ну, должно підійти.
Ну, понятно, що должно. Бо я должна віддихнути, бо в мене не хватить духу.
І, да, воно кісто должно теж віддихнути.
Дай мені олійку оту в малій бутилці, я намажу миску, намажу кісто.
Моє кунжутовою намажеш, воно буде добре.
Я не знаю, я не можу ще на неї. Купить купили, а ще з нею не можу працювати. Не знаю.
Що тобі олію куди?
Намажу миску трошки.
М.
Сама лий, бо я не жалію, я завжди лью багато.
Так а що, вона не помішає. Миску намажу. І тут викачаю оце кісто, щоб і зверху, і знизу кругом. Накрию зараз мішок салафановий. Закончились такі пакети путьові, нема нормального, що з рулона, треба виписати десь. Все, зараз шукаю пакет, накриваю рушничком і з вами прощаюся, йду віддихати. Дуже вам дякую всім, хто мене підтримує, хто ставить лайчики, хто пише коментарі, хто споминає незлим тихим словом, як то кажуть. Бажаю всім мирного неба, спокійного мирного неба. Всім бажаю здоров'ячка, а все остальне заробимо і купимо. До зустрічі!